Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про гру SPEXY від проекту А4. SPEXY почала свій шлях з 16 грудня 2022 року по 16 березня 2023 року. Був обмежений тест. Можливо було приєднатися тільки через APK і тільки Android-юзерам. І тим не менш до гри приєдналося більше 10 тисяч бажаючих. 16 березня по 26 червня зібрали більше 50 тисяч користувачів на відкритому тесті, де приймали участь також користувачі Apple. Старт гри розпочався з 26 червня. На сьогодні вже більше 115 тисяч користувачів і продано вже більше 22 тисяч роботів. Наразі є 5 роботів, за придбання яких ви отримуєте постійний дохід, прокачуєте його до 40 рівнів є цієї прокачки, і чим більший рівень, відповідно, тим більший ваш дохід. Так само є можливість роботів брати в оренду, або якщо ви купили його, здавати в оренду, і за дії людина отримує кошти і автоматично відраховується вам, якщо ви здаєте в оренду. Так само декілька слів про етапи, які будуть в грі. Їх буде два, тобто на даний момент відбувається перший етап до якогось періоду, потім, коли цей етап закінчується, роботів неможливо буде купити. Скільки роботів перейде на другий етап, стільки їх і залишиться. Тобто, якщо ви купили, умовно кажучи, якщо ви купили бота на даний момент, і він коштував $1000, і ви його прокачали, і залишився він у вас до другого етапу, то ви можете, і тільки ви, як власник робота, зможете його продати за ціну, яку самі вважаєте за потрібним за нього взяти. Тому це насправді дуже круто, перспективна інвестиція. Далі, ще також декілька слів хотів сказати за команду проєкту і за користувачів продуктів компанії. На даний момент користувачів продуктів компанії більше 125 тисяч юзерів, і ця кількість постійно росте. Це без реклами, без маркетингу, тільки сарафанне радіо, і він на самозабезпеченні проєкт знаходиться. Але у них є дуже потужний медіапартнер, є YouTube-блогер Влад Бумага, який є офіційним медіапартнером компанії. Так само є ще декілька YouTube-блогерів, які приєдналися до проєкту і готові вже піарити продукт, але коли це вже буде упаковано, все буде ідеально працювати. Ще декілька слів хотів сказати за саму команду, яка стоїть за компанією цією. Команда – це професійні IT-спеціалісти, в яких є своя компанія, окрім розробки А4, SPEXY і всіх продуктів, які представлені на сайті, вони ще займаються послугами розробка сайтів, написання програм і тому подібне. І в подальшому планується залучати великі фонди для розвитку компанії. Тому перспективи дуже, дуже великі, дуже круті. Друзі, якщо вам сподобалась ця тема, це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Радий буду бачити в своїй групі, де я розповідаю все про ринок криптовалют. Приєднуйтесь, буду радий бачити кожного. Всім гарного дня!